Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас зараз буде розпаковка Глобал Лідер Груп посилочки. Це перше замовлення ось по цьому каталогу. Це у нас каталог травня. В ньому дуже-дуже багато акцій. І, звісно ж, в замовленні я отримала уже каталог на червень місяць. Огляд каталогу новенького уже є на моєму каналі. Хто ще не дивився, переходьте і дивіться. І так, що ж у замовленні? В замовленні в мене тут різні товари і багато товарів акційних я взяла. І так, перший лот. Взяла собі ось такий спрей Body Mist Laurenti. Це в нас аналог Victoria's Secret. Я тут прикріплю, якого саме аромату є аналогом. Ось, що сказати, мені дуже подобається упаковочка. Це мій перший спрейчик саме Laurenti. Я їх тестила на презентаціях, але свій ще не мала. До речі, синенький я не тестила раніше. Я чула від, про нього гарні відгуки від свого наставника і вирішила взяти, почати знайомство саме із цього аромату. А тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів, це у нас Туреччина. І що ще важливо, на ці спрейчики Laurenti, їх є чотири види, у нас у травні діє акційна ціна триста дев'ять гривень. Аромат мені сподобався. Він, його трохи важко описати прямо одним словом. Він більше такий солодко-свіжий. Спочатку такі ніби трошечки пудрові нотки, а потім, коли вони розсіються, такі фруктові нотки, чогось такого смачненької цукерочки. Мені сподобався, буду користуватися. Взагалі, я обожнюю спреї, у мене є кілька від Космолів, а це вже вирішила також спробувати Лоренті. До речі, в Лоренті мені більш подобається упаковка, вона якась більш якісніша. Ось так от виглядає дуже красиво. Так, далі я собі взяла Суперклін, це в нас е, наш універсальний лужний засіб. Він у мене закінчився. Я минулого місяця тестила інший універсальний знежирювач, саме турецького виробництва. І на важкі забруднення мені все-таки ось цей сподобався більше, я до нього повертаюся. Він дуже класно очищає і е, хочу ще відмітити, ціна його зараз вже двісті двадцять дев'ять гривень, а у червні стане трошечки дорожче. Ціни, на жаль, все-таки піднімаються, не, не набагато, але піднімаються. Це у нас український виробник і реально це наш топ продажів. Дуже багато клієнтів повертаються за цим засобом, ну і я завжди його маю теж в себе в наявності на кухні, тому рекомендація щира від серця, засіб крутий. Далі в мене у замовленні, я колись вже собі це брала. Це е, сироватка від е, темних кругів під очима. Я б не сказала, що в мене прям такі темні круги є. Я його собі, коли вперше брала, я вивчала склад. Вже класний склад саме для антивікового ефекту. Тут також є освітлення і от саме пептидний комплекс, який саме направлений на зменшення зморшок і появи нових зморшок. І що ще?
Цікаво. Тут у нас десять мілілітрів, він ось такий в скляній баночці, ось так от виглядає. Завдяки тому, що тут є ось такий желізненький ролик, його, його можна тримати, наприклад, в холоді, і в кого вранці набряки під очима, його можна використовувати замість патчі. Тобто ви холодненьким ось цим от проводите під очима там кілька разів, сироватка ця виділяється, там похлопали. Ну, реально класно працює, дуже багато відгуків саме, що гарна альтернатива саме патчам. Патчів в нас поки що в наявності немає, але <laughs> невеличкий спойлер, я ж дивилася каталог уже на червень, і там вони вже будуть доступні до замовлення. А поки можете користуватися ось цим засобом. У нас зараз тим більше на акції, ціна зараз у травні його двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це у нас бренд Доктор Клінік. Я не знаю, скільки його залишилося на складі. Це той продукт, який буде у нас виводитися з каталогом, тому поки є, встигніть собі замовити, тому що якщо він закінчиться, його поставки більше не буде. Ось, так що засіб класний, я вже ним користувалася. Я собі замовила гель для душу. Це гель для душу з протеїнами козиного молока. Чому я його собі замовила? У мене є кілька гелів для душу. Я побачила відгук дівчинки своєї команди, яка поділилася враженнями від аромату. Я ж якби захотіла спробувати. Взагалі, запах засобів із екстрактами там різного типу молока, там козиного молока, зазвичай мають такі солодкуваті аромати якоїсь такої молочної цукерочки. Колись там, я знаю, були популярні білоруські шампуні, які теж з, з екстрактами козиного молока. Ну і в нас я користувалася милом для рук Доктор Клінік з козиним молоком. Воно пахло солодким таким солодкуватим запахом молочної цукерочки. Що мені розказала дівчинка про цей... Альона, привіт, якщо ти мене дивишся. Про цей, аром... про цей гель для душу. Це у нас, до речі, український виробник, що він пахне весняними тюльпанами. <laughs> Я не могла, не могла не замовити. І знаєте, я вже його нюхала. Тут дійсно нетиповий запах оцього козиного молока. Тут немає оцього солодкості молочної цукерки, взагалі немає. Вона, вона пахне квітами. Такий свіжий весняний аромат і дійсно нагадує аромат весняних тюльпанів. Мені, мені сподобався. Класний аромат, це в нас український виробник, і, до речі, на такі гелі у нас в травні діє акційна ціна, вони по дев'яносто дев'ять гривень, є ще в нас з кокосовим молоком, до речі, я кокосовим молоком користувалася, в мене якраз він закінчився. І є ще з оливкою. Здається, мені ось цей сподобається найбільше, аромат дійсно прикольний, мені сподобався, так що будемо користуватися. Так, далі у нас була акція. За кожні вісім балів можна було взяти продукт зі знижкою п'ятдесят відсотків і прям величезний список продуктів, і це були продукти бренду Доктор Клінік. Що я собі взяла? Я взяла собі парфумчики. Це туалетна водичка Cool Girls, це аналог Фльор Наркотик, здається, ось так от виглядає. Чому я його взяла? Я ним користуюся. Він таки належить більш до легких ароматів, більш до свіжих. Що саме цікаво, його в мене найбільше купують. У мене, в принципі, не дуже багато там клієнтів, я б не сказала, що там суперпродажник, да? Але з ароматів те, що мене найбільше купують, це Cool Girls, це найбільша кількість ароматів, які я продала саме от, оці. Вони подобаються як людям, які люблять солодкі аромати, і вони подобаються як людям, які люблять свіжі аромати, які люблять легкі аромати, ненав'язливі. Вони от подобаються всім. Тому я собі взяла на наявність, тим більше була знижечка п'ятдесят відсотків, їх ціна по каталогу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, взяла за двісті п'ятдесят. Я не знаю, чи вони ще залишилися на наявність, тому що я думаю, що, <laughs> скоріш за все, якщо вони є ще на складі, то небагато. Аромат класний. Дуже сподіваюся, що у нас серед інших парфумів, можливо, серед Векса з'явиться аналог Fleur Narcotic, тому що мені дійсно цей аромат сподобався, і він дійсно людям подобається. Так, далі зі знижечкою п'ятдесят відсотків я собі вхопила кремчик для обличчя. Це в нас антивіковий вважається крем. Він йде з екстрактом безсмертника, тут також є ніацинамід, і він класно підходить також жирній комбінованій шкірі, тому що він не дає жирного блиску, і ніацинамід також у кремах дає ще такий ефект зменшення кількості запалень цих прищиків. Тому мені він сподобався, я вже колись користувалася. Ціна по каталогу п'ятсот дев'ять гривень, він ось так от виглядає, тут такі кульки крему у гелеві. Тут, звісно, є ще гіалуронова кислота. Ось, як ним користуватися? Тут є така лопаточка. Зразу майстер-клас проведу. Бачите, ось така є ще захисна кришечка. І тут у нас кремчик і гель. Беремо лопаточку, набираємо лопаткою трошечки кульки крему і трошечки гелю. Набрали на лопаточку, нанесли на руку, куди вам зручно, перемішали і наносимо на обличчя. Я користувалася так. У нас ще в такому схожому дизайні колись був крем з пребіотиками. Ось його вже давненько немає. Ну, виглядає насправді ефектно, мені, мені подобається. Ну і сам кремчик теж хороший, і навіть моя колега, я виставляла в інстаграмі про, ну, огляд на цей кремчик, і навіть моя колега поділилася, що у неї багато клієнтів відмічали оцей підтягуючий ефект ліфтингу саме від цього кремчику. Тому звертаю увагу, поки він ще є, можете собі замовити. По термінам придатності тут все чудово. Термін придатності до грудня двадцять шостого року, тому хто собі придивлявся, поки ще є на складі, дуже рекомендую взяти, спробувати цей кремчик, він дійсно класний. Ще один продукт, який завжди має бути вдома, ось таке е, рідке мило для рук, це бренд Доктор Клінік. Тут чотириста мілілітрів взяла з оливкою. Теж колега порадила, що прикольний такий свіженький аромат, і він дійсно свіженький.
І я його, звісно, теж взяла саме зі знижечкою п'ятдесят відсотків. Його ціна по каталогу сто двадцять дев'ять гривень, відповідно зі знижкою я його взяла, здається, шістдесят п'ять гривень. Є такі ж рідке мило в такому самому ж ароматі, саме в меншому форматі двісті мілілітрів. Також в цих милах є ще інші аромати, це у нас троянда і козине молоко. Ось загалом це все замовлення, воно не дуже велике, але багато акційних товарів. Практично всі товари – це або додаткова акція від компанії, або суперціна по каталогу, і дуже вигідні виходять ціни. Хто ще не реєструвався, я завжди залишаю в описі під відео анкету на реєстрацію. Реєструйтеся, це вам дасть як мінімум можливість купувати зі знижкою, також брати участь у всіх-всіх акціях компанії, а також можливість працювати, заробляти, мати додатковий дохід і, ще не менш важливо, класну коло спілкування, тому що мережевий – це все-таки не лише про доходи, це все-таки також про оточення, про знайомства, про нових людей, про класних колег, про таке підтримуюче класне середовище. Тому я буду з нетерпінням чекати вас у своїй команді. Приєднуйтесь, дякую вам за перегляд відео і до нових зустрічей!